Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про впровадження проєктного навчання під час організації роботи науково-дослідницьких гуртків в закладах позашкільної освіти. Отже, почнемо з того, що собою представляє проєктна робота. Насамперед, це цілеспрямована творчо-пошукова діяльність, під час якої відбувається ретельне вивчення конкретної актуальної проблеми та теоретична і практична реалізація одержаних результатів роботи. А якщо порівняти між собою еволюцію когнітивних цілей, яку ми бачимо зараз у вигляді двох пірамід відомих, таксономію Блума і таксономію Андерсона, то від 1956 року до 2001 року ми бачимо, як змінювалися сходинки цих пірамід, і саме мова йде про основу останніх оцих пікових таких ячейок, де сьогодні ми більш наближеними є до оцінки отриманих знань та вміння їх впровадження, використання, до створення якогось безпосереднього продукту, який може бути практично значимим, може бути використаним певним чином в певній діяльності. Які ж педагогічні можливості проєктного навчання, проєктної роботи під час занять в науково-дослідницькому гуртку? В першу чергу, це забезпечення тісного зв'язку тієї теоретичної інформації з практичною діяльністю, яку отримують вихованці у співпраці з керівником гуртка. А також це реалізація діяльнісного підходу, формування особистісних якостей вихованців, це вплив на формування мотивації до занять науково-дослідницькою роботою, забезпечення стійкого пізнавального інтересу, підвищення рівня пізнавальної самостійності та рівня досягнень вихованців через їх систематичну участь у відповідних конкурсах різного рівня організації. Серед завдань дослідницьких проєктів екологічного напряму можна виділити окремі блоки. Якщо розшифровувати дидактичний блок, в першу чергу це мотивація здорового способу життя, тобто розуміння поняття здоров'я, засобів і методів його формування, збереження і зміцнення, загартування, Це формування наукового світогляду, уявлення про природничу наукову картину світу, це осягнення принципів функціонування складних живих біологічних систем, їх розвиток, закономірності взаємовідносин між живою, неживою природою та людиною. Також це забезпечення засвоєння теоретичного матеріалу на рівні узагальнень, що дає змогу розуміти і пояснювати різні природні явища, техніки, технології, а також уміння розв'язувати задачі підвищеної складності за різним напрямком з біології, давати відповіді на проблемні запитання, але не просто так, а ще й аргументувати їх глибокими змістовними знаннями за напрямком гурткової роботи, формувати вміння застосовувати теоретичні знання з метою майбутнього професійного самовизначення. Блок розвивальних завдань – розвивати вміння встановлювати гармонійні стосунки з природою, розвивати логіку, біологічне екологічне мислення, формувати навички роботи з біологічними об'єктами, спеціальним обладнанням, уміння проводити різні експерименти, спостереження, дослідження, фіксувати результати своєї роботи, а також блок виховних завдань, тобто формувати емоційно ціннісне ставлення до природи, до загальнолюдських духовних цінностей, виховувати естетичний смак та почуття прекрасного. Компоненти структурно-організаційної моделі проєктної роботи на гуртках науково-дослідницького напряму. В першу чергу це мотиваційно-цільовий блок, який передбачає актуалізацію одержаних теоретичних знань. Можна говорити про таку тісну паралель між тими знаннями, які дитина отримує в закладі загальної середньої освіти, а також тими знаннями, які дитина отримує вже безпосередньо на гуртку. Змістовий компонент, діяльнісний. Змістовий передбачає роботу з літературними джерелами, діяльнісний передбачає практичне виконання роботи і результативний, тобто оформлення готового продукту, його узагальнення і його презентація. Етапи роботи над проєктом. Пошуково-підготовчий, тобто робота, яка пов'язана з опрацюванням науково-методичної, наукової, відповідної фахової літератури, визначення актуальності проблеми, ступеню її вивчення, практико-дослідницький, формування безпосередньо власної бази дослідницької, де будуть проведені експерименти, спостереження, презентаційний, мова йде про презентацію готового продукту, тобто напрацювань проєкту, і рефлексивний, де ми говоримо про зворотній зв'язок, про окреслення сильних, слабких сторін роботи над проєктом. Які ж є педагогічні умови впровадження проєктної роботи на гуртках? В першу чергу це індивідуальний підхід кожного керівника гуртка до кожного вихованця. Це створення атмосфери для саморозвитку, спрямованість на дослідницьку діяльність. І для того, щоб перевірити, наскільки ефективне впровадження проєктної роботи на гуртках, ми можемо перевірити за допомогою спеціальних методик мотивацію занять науково-дослідницькою роботою, перевірити рівень пізнавального інтересу, пізнавальної самостійності вихованців. Щодо принципів впровадження проєктної роботи, в першу чергу це модерація керівником гуртка, це постійний педагогічний супровід, це різнобічна результативність самої дослідницької роботи, це зв'язок з освітнім процесом, взаємозалежний зв'язок, ситуативна залежність, високий професіоналізм педагога, який займається цією діяльністю, його фахова майстерність і обов'язково дитиноцентризм. Крім того, якщо ми говоримо про проєкти, які передбачають командну роботу, то ми повинні також, як і в закладах загальної середньої освіти, так само і в закладах позашкільної освіти, впроваджувати різні інструменти формувального оцінювання, так як ми не маємо рівневої оцінки, оцінки в балах, тому ми говоримо про такі інструменти, як анкетування, про взаємооцінювання, про оцінювання в парах, в групах і так далі. Отже, впровадження проєктної роботи на сьогоднішній день в закладі позашкільної освіти є дуже актуальним, воно відповідає сучасним запитам розвитку суспільства, тому що ми бачимо, що дуже часто наші вихованці мають можливість презентувати свій інтелектуальний продукт на всеукраїнському рівні, на загальнодержавному, на міжнародному рівні, і розробки дітей-науковців вони є визнаними, і ми бачимо, що на них навіть формуються патенти, вони впроваджуються потім в практику. Ну, навіть можна зараз говорити про загальновідому вже технологію переробки опалого листя в папір, яка була розроблена ще свого часу українським школярем з Західної України Валентином Фречкою. Отже, ми бачимо, що впровадження проєктної роботи дає можливість розвитку вихованцю за такою траєкторією від сходинки «не знаю» до сходинки «ділюся досвідом». Із досвіду роботи можливі варіанти проєктів екологічного спрямування, які можна запропонувати до виконання вихованцям науково-дослідницького гуртка закладу позашкільної освіти. Проєкт «Ландшафтний заказник місцевого значення Вільшанківський як осередок природного різноманіття Сумщини». Можна використати інформацію про загальну інформацію про природоохоронні території і, ну, в принципі, заказники місцевого значення досить поширені, можна знайти на території своєї громади, а в межах свого населеного пункту, десь в межах сусіднього населеного пункту, і пропрацювати і законодавчу базу по цьому заказнику, подивитися, які види там охороняються, і запропонувати певні кроки щодо його збереження чи то популяризації інформації про нього. А такий проєкт, як дослідження залежності кількості люмбрицид від особливостей ґрунтів різних біотопів. Проєкт спрямований на вивчення особливостей ґрунтів чотирьох таких екосистем, як поле, луки, хвойний мішаний ліс. І ці, скажімо так, показники потім перевіряли, співставлялися, точніше, до кількості дощових червей за відповідними методиками і визначався, скажімо так, ступінь родючості ґрунту і так далі. Пошкодження листків аскулюс гіпокаштаном, природнім шкідником камерарія охрідела в умовах техногенного навантаження. Це робота, під час якої було вивчено стан деревного насадження каштанів по місту, знову ж таки, в різних ділянках дослідження, в різних умовах навантаження.
І було дійдено висновку, отримано висновок, що не стільки камерарія охридела, мінуюча міль, є причиною знищення каштанів, а ще більше впливає техногенне навантаження на загибель дерев. Далі проєкт геологічного спрямування більше це Мугрицький кар'єр білої писальної крейди, в якому вивчалися карстові процеси, типові карсти на території Сумської області. Було зроблено стратиграфічну колонку, зібрано колекцію палеонтологічних решток. Далі такий проєкт, як оцінка стану середовища озера Чеха міста Суми та озера Панський берег села Велика Чернеччина Сумського району за показниками флуктуруючої асиметрії Рана Рідібунда. Було зроблено дослідження двох водойм, знову ж таки, різного ступеню антропогенного впливу, і на основі такого біологічного об'єкту, як жаба озерна, було встановлено рівень впливу людини, її діяльності на стан навколишнього середовища. Екологічний проєкт про експансію Солідаго канаденсіс як типовий представник інвазійних рослин України в околицях села Липник Сумського району Сумської області. Агресивний інвазійний вид, який дуже швидко поширюється по території України, з яким треба проводити систематичну боротьбу, тому що цей вид витісняє місцеві регіональні види, йде таке біологічне засмічення на сьогоднішній день, і, відповідно, вивчалися стійкість цієї рослини, можливі засоби боротьби і популяризація інформації для того, щоб цю боротьбу вести хоча б на регіональному рівні. Робота більш такого технічного, яка має таку технічну складову, це добування автомобільного палива з побутових відходів як один із напрямків їх утилізації. Ви бачите на слайді такий постер, на якому показано макет цієї установки. Було підібрано різні вихідні продукти з числа побутових відходів, перегнано їх через саморобну таку систему утилізації і отримано рідину, яка, в принципі, за своїми характеристиками, і потім її тестовано, вона близька до автомобільного палива, лише тільки має нижче октанове число. А далі мірмекофауна природних та штучних екосистем в околицях села Велика Чернеччина як біоіндикатор рівня антропогенного навантаження. Є 4 точки дослідження.
І за видовим складом мурах, знову ж таки, вивчається, наскільки ці організми є біоіндикаторами і наскільки та чи інша територія є забрудненою. Далі робота щодо перевірки безпеки паперових крафт-пакетів з друкарською фарбою для хлібобулочних виробів і для здоров'я людини. Іде тестування цих пакетів різних виробників за різними показниками. Так, і крім того, виготовлення чорнил за старими традиційними рецептами в таких, скажімо, побутових умовах, для того, щоб перевірити і співставити рівень безпечності чорнил друкарських і чорнил, ті, які на природному матеріалі виготовлені. Крім того, така цікава була робота стосовно екологічної оцінки якості дитячих пластмасових іграшок, де були протестовані іграшки українського та закордонного виробника, рівень їхньої безпеки і, відповідно, зроблені висновки і рекомендації. Екологічні особливості поширення віскум альбум омели білої в умовах різних функціональних зон міста Суми. Три ділянки дослідження, визначення кількості пошкоджених дерев, ступеню пошкодження цих дерев та методики боротьби. Дослідження загального рівня адаптованості рфус туфіна в умовах урбанізованого середовища, Сумах оленероги, рослина, яка також дуже швидко поширюється і, в принципі, може вийти з-під контролю людини і заполонити лісосмуги, лісопарки і так далі. І тому, в принципі, треба знати біологічні особливості, щоб цього не допустити і вміти контролювати чисельність цієї рослини. Штучна аерація як ефективний засіб підтримання сталого газового складу стоячих водойм. Розробка макету установки, який би здійснював постійну аерацію стоячої водойми для того, щоб забезпечувати цю водойму киснем. Крім того, це адаптаційний поліморфізм гармонії далекосхідної як інвазійного виду, і сонечко далекосхідне ми бачимо, або його ще називають 19-крапкове, комаха, яка також є інвазійним видом, і ми досліджували малюнок крил цієї комахи для того, щоб визначити ступінь її агресивності, особливості зимівлі і, скажімо так, чим вона харчується. Ця робота мала продовження, але вже з більш таким генетичним підтекстом, на наступний рік. Отже, обдарованість – це здатність мати потенціал до великих досягнень у будь-якій сфері людської діяльності. І зрозуміло, що формула будь-якого успіху залежить від здібностей дитини, рівня її працелюбства, і тоді ми будемо говорити про талант. Вибір педагога, керівника гуртка – це своєрідний стартап особистості його вихованця, тому що дуже часто та діяльність, яку ми здійснюємо, реалізуємо в стінах закладу позашкільної освіти, на гуртках науково-дослідницького напрямку, екологічного напрямку, і взагалі з позиції керівника гуртка дуже часто ця діяльність впливає на майбутній професійний орієнтир дитини, вихованця, і вже в стінах закладу позашкільної освіти ми говоримо про формування особистості, особистості цілеспрямованої, відповідальної, орієнтованої на якісь певні виклики сьогодення. І тому наша праця є максимально відповідальною, наша праця є максимально значимою, особливо зараз, коли ми говоримо про обов'язкову потребу утримати цей такий ресурс, дитячий ресурс в межах нашої країни. Ми повинні наполегливо співпрацювати з дітьми, з вихованцями, ми повинні їм всіляко допомагати, мотивувати їх і наводити такі приклади, показувати приклади того, що науково-дослідницька діяльність, вона є значимою в межах кордонів української держави, і ми не просто чекаємо перемогу, а в такий спосіб ми всі разом наближаємо перемогу. Дякую за увагу.